Значить, друзі, всім привіт! Мене звати Тарас, я є автором TELEGRAM-каналу Bitcoin Investor. І що сьогодні? Сьогодні подивимося на біткоін. Значить, що відбувається з біткоїном, так як фондовий ринок дуже сильно обвалився, NASDAQ теж дуже сильно обвалився. Взагалі всі фондові ринки пообвалювалися всіх країн. І біткоін впав, альткоїни впали. Подивимося, що взагалі може бути далі, і покажу вам, що я роблю зараз взагалі на криптовалютному ринку. Переключу екран, перенесемося на графіки. Начнемо начнем з фондового ринку. Значить, спочатку почнемо з фондового ринку. Перейдемо на недільний таймфрейм. І побачимо, у нас на фондовому ринку, бачимо, у нас зниження відбулося, дуже велике зниження. Значить, зниження відбулося на приблизно на сімнадцять процентів. сімнадцять процентів. Якщо порівняти, наприклад, з коронавірусом, порівняти з коронавірусом, то у нас тут зниження значно більше відбулося. Зниження відбулося приблизно на тридцять п'ять процентів. Якщо подивитися в цьому бичому циклі, які відбувались корекції, у нас була корекція на десять процентів, корекція на тут теж на десять процентів. Значить, якщо подивитись тут, коли ми в медвежку погружалися, яка тут відбувалася, зараз глянемо. У нас тут відбувалося двадцять вісім процентів. Тобто бачимо, що на фоні е, цих всіх корекцій, е, включаючи з медвежкою, значить сімнадцять процентів для фондового ринку на сьогоднішній день це є багато. Зараз подивимося на NASDAQ теж, як він скоригувався. Я тут таку фігуру малював, розширяючий клин, і були нижні границі його підтримки. Значить, бачимо, що ця нижня границя пробита. І нижні, нижні рівні такі є, як тут, в діапазоні шістнадцять сімсот, тут в діапазоні шістнадцять тисяч. Потенційно, куди він може знизитися. Але подивимося, скільки від, скільки, на скільки процентів відбулася корекція. Значить, корекція відбулася на двадцять два проценти. Якщо подивимося попередні рази, які корекції відбувалися, п'ятнадцять процентів, сім процентів, десять процентів, ну і тут медвежка тридцять сім процентів. Тобто теж бачимо, судячи з тих попередніх корекцій, враховуючи теж медвежий цикл, коли ми на медвежку погружалися, двадцять два відсотки це, ну, доволі, доволі багато. Що відбулося на фоні м, корекції на ес енд пі п'ятсот і на NASDAQ? Потягнуло крипту теж вниз. Потягнуло крипту теж вниз. Значить, про альткоїни наразі не говорю, говоримо тільки про біткоін, так як альткоїни дуже сильно скоригувалися. І бачимо, що, значить, в нас приблизно в цьому діапазоні відбулось е, падіння фондових ринків. Повністю ми скоригувалися поки на тридцять два відсотки. Подивимося, які попередні були корекції. В цьому боковику минулого літа тридцять три відсотки. Тут якісь теж корекції були двадцять два відсотки, двадцять відсотків, двадцять відсотків. Тобто тут були глибші корекції. Іменно в цьому діапазоні, в верхньому діапазоні були глибші корекції. Ну і поки дивимося те, що на фоні попередніх корекцій, значить тридцять два відсотки, бачимо, що тут було тридцять три відсотки. тридцять три відсотки. От поки якось так. Тепер хочу подивитися взагалі, куди біткоін може впасти. Що він взагалі, ну, як, як в подальшому можна розглядати його, які перспективи в нього. Які в нього лінії супротиву є, лінії підтримки, значить, трендова лінія супротиву. Тобто бачимо, що він явно притримувався трендової лінії. Тут поставили пік в сто дев'ять тисяч. І біткоін весь час пішов на зниження. Тобто від піку весь час йде на зниження і весь час е, доходить до трендової лінії і опускається. Значить, трендова лінія я зазначив жовтим. <clears throat> Від неї бачимо реакцію. Наші підтримочки були на сімдесяти семи тисячах приблизно, сімдесят шість сімсот. Ну і сімдесят чотири тисячі, практично вкололи сімдесят чотири тисячі. Яка зміна діапазону сімдесят чотири тисячі, це є з попередньої проторговки хай. Оцей хай. З попередньої проторговки хай. Тобто наступний діапазон такий можна зазначити в районі п'ятдесяти двох тисяч. От якось так. Якщо взяти це все віддалити, щоб зрозуміліше було, як воно взагалі відбувається. От так. Якщо ми це все віддалимо, графік. <clears throat> От і є один блок проторговки. Зараз. Угу. Мішає мені. Тако зробимо.
Один блок проторговки, верхній, в якому ми наразі знаходимося в нижній частині. Ну, як не крути, ми в нижній частині, наприклад, якщо получимо реакцію, закріпимося вище тренду і можемо починати якось глобально розторговувати верхній блок. Якщо пробиваємо цей хай в сімдесят чотири тисячі, наприклад, глобальніше, якщо дивимося, пробиваємо, закріплюємося, ну, то можемо почати розторговувати цей блок. Поки ми знаходимося в верхньому блоці, в нижній частині верхнього блоку. От якось так. Поки, поки... І в рамках корекції, значить, якщо взяти цей боковик, тут теж було тридцять три відсотки. Сам фон такий дуже сильно негативний, із-за того, що е, Трамп ввів е, ці мита високі, і відповідь йому вводять мито, фондовий ринок падає, багато шуму, багато ліквідацій, значить сам негативний фон такий. Але якщо подивитись, віддалити картину і подивитись, як наразі виглядає ситуація, як вона в подальшому буде виглядати, відомо, що я не знаю. Але зараз воно виглядає так, що ми в нижній частині цього всього боковика. Тобто тут теж було страшно. Ну і тут страшно. Гірше альткоїнам, так як із-за падіння, із-за падіння біткоїна виросла домінація. Вона і так вже трошки там припустилась, то є недільний таймфрейм, окей, на недільному таймфреймі нам буде краще видно. Значить, домінація в моменті була там шістдесят чотири, шістдесят чотири з гаком. Ну і за того, що в нас тенденція зростаюча на домінацію, тобто всю ліквідність впитує в себе біткоін, альткоїни падають. Тобто циклічно, пам'ятаєте, що я в TELEGRAM-каналі писав, циклічно воно завжди так було, і в принципі я цього очікую, що рано чи пізно ця домінація розвернеться. Тобто домінація розвертається, альткоїни починають рости. Поки домінація росте, біткоін трошки впав, трошки може відрости, але домінація продовжує біткоїни рости. Тобто альткоїни максимально недооцінені. Такі монети, пробіжимось по монетам, наприклад, Arbitrum. Не очікував його по двадцять п'ять центів, сьогодні був мінімум поставлений двадцять чотири вісімнадцять. Не очікував його. Але теж подивитися, наприклад, якщо на M A C D подивитися, <clears throat> то об'єми падають. От гляньте, яка інстаграма. Інстаграма червона. Тобто вона ще якийсь час може бути червоною, якийсь час ще світло-червоною, але ми щораз зближаємося так, якби Щоб перейти нульову меридіану і війти в, типу, в бичку. Це недільний таймфрейм. Так як щось, типу, як тут було. От. Ми тут теж мали зниження, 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 потім оп, і переросли. Типу, показали цей рух. Вот. По арбітріуму зараз такі дії роблю, що набираю лонги. Значить, не фінансова рекомендація. Показую тільки, що я роблю. Показую свої дії. Як я це роблю? Зараз переключу на менші таймфрейми. На цьому зниженні, може тако чотиригодинний. Значить, ми мали такий канал. Мали такий канал торговий. В рамках того каналу торгували, за який час випадали з каналу. Наприклад, випали з каналу, вернулись, торгували, випали з каналу, вернулись, торгували, випали з каналу. О, значить, коли ми тут випали і оновили знов лой. Тобто лой, лой, ще раз оновлення лою. Але бачимо, що останні рази по інстаграмі, наприклад, якщо подивитися по інстаграмі M A C D, тобто тут був лой оновлений, і, значить, не так навіть. Е, якщо взяти денний таймфрейм, точніше на денний, та, на денному більше видно. Значить тако. Лой поставили, яка інстаграма велика червона. Лой поставили, лой поставили новий. Тобто нові лої ставили. Поставили три рази нові лої. Але вся інстаграма, значить, не ставить нові мінімуми. Тобто йде вгору. Така розкореляція. Ну, я то так бачу. Раз, а два, якщо подивитись на недільному таймфреймі, взяти арбітріум, так більшість монет виглядає, не тільки арбітріум. Я вибрав іменно арбітріум. М-м, бачимо, яке розходження, наприклад. Є лой поставлений, лой, лой. Так, а інстаграма як розійшлася з самою ціною. Тобто інстаграма йде повишаюча, а тут ціна понижаюча, тобто розкореляція. Ну і я вирішив на цьому зниженні набирати лонг, такий довгостроковий лонг. Значить, беру депозит і з цього депозиту потрошки починаю набирати лонг. Частинками. Зараз я на менших таймфреймах покажу, як я це зробив. Значить, поки тільки два ордера відкрив. Перший ордер відкрив і другий тут відкрив. Перший ордер десь тут відкрив приблизно по двадцять вісім.
Другий ордер тут відкрив. Ну і в мене середня точка входу десь там вийшла в районі двадцяти шести двадцяти семи. Вот. В запасі ще в мене є е, близько вісімдесят п'ять процентів. Тобто, якщо арбітрум е, продовжить зниження, весь ринок продовжить, біткоін буде знижуватися, ефіріум буде знижуватися, я по чуть-чуть його буду добирати. Вот. По ес те ер ка. ес те ер ка теж не очікую такого від ес те ер ка. Не розумію, як ес те ер ка, коли воно там взагалі планує нащупати своє дно. Монета Атом. По монеті все будемо на недільних таймфреймах дивитися. Монета Атом. В принципі, по монеті Атом ще нічого такого не відбулося. Ми в цих діапазонах вже торгувалися. Тобто в цих діапазонах ми вже були. Були тут, торгувались тут, потім показали відскок, тепер знов м- прийшли в цей діапазон. Тобто страшно, не страшно, але в цьому діапазоні ми вже були. Значить, ці позначки ми вже бачили. Чи може атом ще нижче впасти? Ну, з того, що нам монети показують, може. І нижчий рівень його буде приблизно в діапазоні двох доларів десяти центів. два долари п'ятдесят. Значить, ви, ви позначимо цю зону так. От, сюди. Сюди атом може ще прийти. Здається, так на такому недільному таймфреймі, що це небагато є. Ну, але з теперішніх, з теперішніх є п'ятдесят процентів. Тобто, якщо ви зараз купили, він впаде на два десять, на два п'ятдесят, у вас буде сорок-п'ятдесят процентів просадки. Ви мусите розуміти, в моменті, да, це велика просадка. Купили на тисячу доларів, у вас лишилось п'ятсот. Але перспектива, ну, самі бачите, що ми взагалі на самому дні. А домінація біткоїна висока. Тобто, рано чи пізно це все закінчиться, падіння фондових ринків і так далі. І рано чи пізно динаміка, має надію, що зміниться. Так само по доті. Дот трошки інакша історія. Дот, е, значить, оновив свої лої історичні. Бо то, що нам показує графік, лой його історичний був в діапазоні три п'ятдесят, а зараз дот торгується три сорок. Тобто чуть-чуть заколов. Чи він піде далі? Можливо, цілком. А підключимо індикатор альтс. І подивимося, що нам індикатор альтс показує. М-м, так.
Він показує нам таку картину по індикатору Alt, що нижня границя індикатора є в діапазоні два шістдесят шість, два, ну два шістдесят, скажімо так. Тобто можна його очікувати ще десь тут. Чи буде нижче? Не знаю. Значить, надію, що ні. Максимально важко спрогнозувати. Значить, запас стейблів завжди треба лишати при можливості. Не, не купляти все одною покупкою. Максимально старатись розподілити свій бюджет. Якщо ви, наприклад, купляєте якусь монету, виділяєте якийсь бюджет на неї і максимально старатись дробити ці покупки, щоб розподілити і в кінцевому результаті сформувати якусь хорошу точку входу. Де би ви не купляли, зараз на ринку альткоїнів складається така ситуація, де би ви не купляли монету, все рівно ви будете в просадці. Як би ви її не розподіляли, все рівно ви теж будете в просадці. Тому що альти більшість часу показують просто падіння. Домінація росте, падіння. Монетку кава, я ще таку монетку маю теж. А монетка кава от в цьому коридорі вже стоїть довший час. Має такий торговий коридор. І, скажімо так, з такими діапазонами сорок центів і верхня частина п'ятдесят сім центів, і в цій області вона стоїть. І не дуже сильно реагує на падіння біткоїна. Значить, я за нею наблюдаю. Поки стоїть. Монетка Тон. Монетка Тон. По монетці Тон теж бачимо такі, якщо взяти недільний таймфрейм, віддалити графік, і бачимо такі явні м- рівні проторговки. Значить, верхня границя вісім доларів, нижня границя підтримки чотири вісімдесят. Довший час стояли тут, торгувались. Після чого змінили діапазон на нижчий. Але бачимо, що нам підтягнувся індикатор Alts. Бачимо, що торкнулися індикатора Alts. Прийшли до індикатора, торкнулися його і отримали від нього реакцію. Получається, проторговуємо зараз цей діапазон. Проторговуємо зараз цей діапазон. Якщо взяти, подивитись так, щоб вам краще було видно. Тут в нас був імпульсний ріст ціни. Зараз ми в цей блок спустились і проторговуємо його. Значить, йде проторговочка. Тут був імпульсний ріст, тут проторговуємо, тут прийшли до індикатора Alts. Важливо звернути увагу по монеті Тон, що при падінню, е, значить, монета стояла при сьогоднішньому падінню корекції біткоїна, монета стояла на місці. Бачимо сам індикатор M A C D. По чуть-чуть розвертається. Значить, що було минулого разу, як він розвертався? Був ріст.
<clears throat> Просто показую те, що я бачу. Монета one inch теж прийшла, оновила свої лої чи ні? М, Зараз подивимося. Прийшла до індикатора Alts і оновила всі повністю свої лої. Зараз торгується на відмітці нуль п'ятнадцять центів, але загалом ми це все можемо, якщо заберемо індикатор, загалом ми це все можемо сприймати як накопичення. Тобто не дуже сильно важливо, чи ви купили по п'ятдесят центів, чи ви купили по двадцять вісім, чи ви купили по теперішній ціні. Значить, це все далі продовжує бути як накопичення. Просто на негативному, максимально негативному фоні по фондовому ринку, про падінню, все так виглядає дуже сильно погано. Але якщо подивитися на графіки на великих таймфреймах, взагалі що відбувається, поки ще нічого такого поганого не відбулося. Тобто домінація висока шістдесят чотири відсотки, так, деякі монети оновили свої лої. Так є. <clears throat> Тобто, але глобально нічого не відбулося. Наприклад, в мене по one inch там точка входу, якщо я не помиляюсь, сорок центів. Ну, давайте так, сорок центів, е, то є шістдесят один процент просадки. От від моєї точки входу до теперішньої актуальної ціни сорок один процент просадки. Але глобально, якщо ми подивимося глобально, е, ну, поки нічого не сталося. Да, локально мені печально, тому що сорок один процент, шістдесят один процент просадки. Але якщо подивимося, ну, типа я в зоні накопичення, ну нічого не відбулося. Монетка ха еф те. Значить, по монетці ха еф те я бачу таку фігуру, як трикутник. Такий з понижаючими мінімумами і з понижаючими максимумами. От, які я в подальшому очікую при падінні домінації пробиття. Пробиття якесь, закріплення, ну щось таке. Типа пробиття вверх. Це теж моя особиста думка. Я такі маю очікування. Якщо подивитися по інстаграмі мак ді, ну який би у нас фон не був, у нас монети падають, біткоін падає, все погано. <clears throat> Але по мак ді ми розвертаємося. По чуть-чуть, по чуть-чуть йде такий розворот, як тут. От. Тут був не сильний ріст, бачимо не сильний ріст, але далі наголошую, що рано чи пізно домінація біткоїна буде падати. І думаю, що цей ріст буде сильніший. Тобто тут теж нічого такого катастрофічного нема. По Аптосі. Давайте подивимося по Аптосі.
Монетка Aptos пробила свої нижні границі і прийшла практично лістингова ціна. Значить, під час був лістинг, так, тут був лістинг, потім ми знизились і нащупали ціну три долари, три п'ятнадцять. Зараз ми торгуємося на три дев'яносто чотири. Тобто по Аптосу цілком можливо, що ми прийдемо до цих границь тут. Діапазон трьох доларів. Не, в принципі, небагато лишилося. Таке можливо. Ну, слід такого очікувати. Але якщо ви, наприклад, маєте точку входу, так як я, наприклад, маю точку входу по Аптосі шість доларів, в моменті там від шести доларів просадка тридцять два відсотки, якщо впадемо до трьох доларів, там п'ятдесят відсотків буде. Тобто глобально нічого тут нема. Тому що ви купили, ну, в цій зоні на дні. Тут. Тут. Так що спокійно. По Аптосі я теж не бачу якоїсь такої великої пока катастрофи. Кейк. Монета Кейк. Теж маю цю монету. Практично прийшла до своїх нижніх границь. Бачили і гірше, значить тут. Бачили і гірше зниження було по долар десять. Зараз по долар шістдесят. Тобто, взагалі, як подивимося, давайте віддалимось. І подивимося на кейк, ну, так якби стоїмо в боковику глобально на недільному таймфреймі. І в цьому боковику ходимо від верхньої до нижньої частини. Тобто зараз прийшли до нижньої. Але, друзі, це є так, що як ми приходимо, от зараз є негатив, все погано на ринку, на ринку, да? Але тут теж було погано все, і негатив, і тут було погано все, і негатив, і тут було погано негатив. Значить, на кожному зниженні. Тобто по кейку не бачимо, що монета зіскамила, що вона кудись там туди пішла і все. Ну, нема такого поки. Так як і на попередніх монетах. Монета Манта. Гірша ситуація. Чому гірша? Зараз подивимося, чому гірше. Тому що монета просто похожа як на Starknet, вона падає камнем. Хоча тут же об'єми починають на, я, значить, навіть цього не бачив, об'єми на макдішці починають розвертатись. Бачите? Так як і на других монетах. Ну, а монета, якщо подивитись, так віддалити, включити недільний таймфрейм, весь час падає. Страшно. Дуже страшно, бо, наприклад, по цій монеті в мене висока точка входу, дуже висока, я потім її не усередняв, в мене в діапазоні. Хоча чому так? Якщо отак віддалити графік, от подивитись, да? От є такий графік у нас, монети Манти. У мене точка входу приблизно десь тут, в діапазоні там двох доларів. Отак.
Чи для такої монети там проблема зробити такий відскок якийсь? Та ні, я думаю, що ні. При падінні домінації ні. Поки нічого глобального теж такого не сталося. Нема так, що монета е, тупо отак. Камнем вниз летить і все. В Л Д. Значить, В Л Д я не маю, я просто за неї стежив, бо участвував в проєкті Оптимізм. Значить, по оптимізму трошки гірша ситуація, тому що оптимізм мав такий розширяючий клин, і нижня частина клину виступала підтримкою, верхня частина клину виступала супротивом, і тут ми пробили той клин і прийшли до лістингової ціни тут. Прийшли в діапазон, по чому вона? По п'ятдесят вісім центів. Ну, печально, хто тут купляв, хто тут купляв, хто тут купляв. Ну, тут би треба було добрати її. Але загалом, от так ми пройшлись по монетам, значить монет є дуже багато. Давайте ще на ефіріум, я в загальному скажу свою думку. Трохи вас заспокою. Значить, в мене теж портфель в просадці. Значить, я тут не хвастаю, що в мене там портфель такий, інакші блогери без, з безплатних монет чи в профіті там і так далі. Але просто показую вам картину, що загалом ще поки нічого не відбулося такого. По ефіріуму. Ну, по ефіріуму така ситуація, що бачимо тут нижній блок і бачимо ті верхні роз, розторговки, так? Ну, ми спустились в нижній блок. Можемо тут торгувати. Це є діапазон тисяча сто тридцять доларів і тисяча шістсот сімдесят доларів. Нижче краще не опускатися. Чому? Ну, дуже все просто. Якщо тако глобально подивитися на, на, на цей, от взяти, відсунути, да? Графік недільний таймфрейм. От, і краще нижче от сюди не падати. Краще нижче цієї границі не падати. От. Тому що як зайдемо сюди, почнемо розторговувати, окей, ми вже тут були. Якщо впадемо ще нижче, ну тут вже будемо нащупувати якісь інакші рівні підтримки, а це вже ефір буде там нижче тисячі доларів. Тоді вже треба дивитися. Наразі, ну, по ефіру печально, тому що ефір мав показники там в чотири тисячі, зараз впав. Значить, печально. Печально тим, хто купляв його тут. Але не печально тим, хто його не має і може його накопичувати тут. От. Так що по ефіру така, така ситуація по ефіру. Значить, по біткоїну ще раз. По біткоїну е, маємо е, лінію супротиву. От краще нам десь е, пробити її, якщо ми тако прямо її розтягнемо. Краще нам її, ну, там, отримати якусь реакцію, пробити, закріпитися. І тоді вже можна якісь там верхні показники буде шукати по ньому.
Ну, але теж, якщо фонда буде продовжувати падати, я думаю, що біткоін не буде винятком, і криптовалютний ринок теж, я думаю, що буде падати. Наразі нащупали підтримку в діапазоні сімдесяти чотирьох тисяч. Вот. І, так як кажу, по арбітріуму наразі набираю спотову, не спотову, фьючерсну позицію. Зараз перенесемо це на цей. Тобто, взагалі, бачимо, зараз так тверезо дивимося і спокійно, без емоцій на криптовалютний ринок по деяких монетах. Ми прийшли в ті області, в яких були. Тобто ми вже були в цьому циклі, ми були в тих областях, і коли ми були в тих областях, теж був негатив. По деяких нових монетах, таких як ес те ер ка, Arbitrum, Оптимізм, не нова монета, але вона теж обновила свої лої і пішла там на свої донні значення, з нею так більш гірше. ес те ер ка падає, незрозуміло, де дно є, Arbitrum теж обновляє дно. Якщо подивитись по старим монетам, дот, Atom, ми вже були в цих діапазонах, Cake, з тих монет, які я вам показував, які я маю. Значить, бо монет є дуже багато, і просто в одному ролику не поміститься їх всіх обдивитися. <clears throat> По біткоїну в нас є наразі нащупали підтримку в діапазоні сімдесяти чотирьох тисяч. По ефірму більш гірша ситуація, так як пробили штуку шістсот і можемо впасти до тисячі ста. Значить, проторговувати цей діапазон, який я вам показував. Але в нас домінація є в діапазоні шістдесяти чотирьох процентів. І весь акцент на тому, і циклічно так завжди було, і я так надію, що і це раз буде, коли домінація падала, росли альткоїни. Допоки тенденція на зростання домінації, альткоїни і тому падають. Наша задача, хто е, утримує альткоїни, а більшість з нас утримує альткоїни, дочекатися падіння домінації, допоки такого нема. Допоки нам залишається е, якось шукати хороші точки входу і формулювати, продовжувати формулювати по мірі можливості портфелі. Кому е, цікаво за мною стежити, я силочку на свій TELEGRAM залишу під цим відео. Долучайтесь нас в TELEGRAM. В TELEGRAM є внутрішній чат, де учасники TELEGRAM спілкуються між собою, діляться своїми ідеями і підтримують друг друга. Всім хорошого, друзі, і пока.